Необхідний кворум для проведення сесії є, тому у відповідності з пунктом 8 частини 4 статті 42 статті 46 Закону України "Про місцеве самоврядування в Україні", частиною 1 і 2 статті 17 Регламенту Бердичівської міської ради 67-му позачергову сесію оголошую відкритою.
Розквітни, відроди, зрости, прямуй у майбуття врочисто, мости злагоди зведи. Гостинне, мудре, гарне місто, сузір'я чотирьох культур, і спорту осяйна величність, скарбниця віковічних муз. Ось що для кожного Бердичів. Хай доля нас не обмине, добром освятиться сторіччя, вершини гордості сягне, Уславлений віках Бердичів, уславлений віках Бердичів, Бердичів.
Так, я попрошу хвилиною молитви згадати тих, хто віддав своє життя за незалежність України, за тих, хто боронить нашу Україну сьогодні. Дякую. На попередніх сесіях міської ради лічильна комісія була обрана у складі депутатів Іваненка, Сіталова, Ліскова. Іваненка немає присутніх. Є пропозиція пан Олександр Мусевич не проти в лічильну комісію сьогодні на одне питання буквально, скоріш за все. Так, тоді пропоную проголосувати за склад з трьох депутатів Мусевич, Сіталова і Ліскова. Хто за? Одноголосно. Проти? Утримались. Прошу членів лічильної комісії зайняти місця для подальшої роботи. Секретаріат на попередніх сесіях був обраний у складі Ліпецька, Шелепа, Толочка. Ліпецької у нас сьогодні немає, не присутня. Є пропозиція в секретаріат Ірини Антонікової, якщо не проти, додати. Тому прошу, не проти, пані Ірина? Прошу голосувати за склад секретаріату у складі трьох депутатів Антонікова, Шелепи і Толочка. Лічильна комісія.
Коляда, Кашпірук, Ліпецька, Моцний, Матвійчук, Романський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Антонікова, Середюк, Іваненко, Гайдаманчук, Валеня, Груднина, Груднина, Груднина Ярослав, Еверт, Казаков, Шимко.
За. Так, рішення прийнято. Прошу членів секретаріату зайняти місця для подальшої роботи. Перелік питань, які сьогодні пропонуються на розгляд на сесії, вам надано. Але ми провели погоджувальну раду перед сесією і визначили, що одне із питань, які пропонувалося, є в порядку денному, який пропонується. Є пропозиція зняти питання під номером 2 про укладення договору про надання безповоротної цільової фінансової допомоги на реалізацію проекту створення Центру психосоціальної підтримки ветеранів війни та осіб, що постраждали внаслідок війни в рамках грантової програми «Конкурс мікрогрантів України». Справа в тому, що це питання потребує ще доопрацювання, оскільки є там юридичні моменти, які недовивчені, є зауваження, точніше вимоги грантодавців, і треба відпрацювати ще це питання більш детально, тому що, як бачимо, що ми на погоджувальній раді не знайшли, скажімо так, шляхів рішення, тому я ставлю пропозицію, що зняти з порядку денного питання під номером 2. Лічильна комісія, прошу голосувати.
Горолюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онопрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Заремський, Мусевич за, Ніколаєнко, Сарксян, Піскун, Шафранський, Коляда, Кашпірук, Ліпецька, Моцний, Матвійчук, Романський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Антонікова, Середюк, Іваненко, Гайдаманчук, Валеня, Груднина Ірина, Груднина Ярослав, Еверт, Казаков, Шимко.
За.
24 за.
Прийнято. Чи є ще пропозиції до порядку денного?
25.
25 за, так? Якщо немає більше пропозицій, ставлю на голосування порядок денний в цілому. Лічильна комісія.
Орлюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онофрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Заремський, Муслевич за, Ніколаєнко, Сарксян, Піскун, Шафранський, Коляда, Кашпірук, Ліпецька, Моцний, Матвійчук, Романський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Антонікова, Середюк, Іваненко, Гайдаманчук, Валеня, Груднина Ірина, Груднина Ярослав, Еверт, Козаков, Шимко.
За.
25 за.
Прийнято. Перше питання про надання доручення комунальному некомерційному підприємству Бердичівська міська лікарня Бердичівської міської ради на виконання функцій замовника будівництва об'єкта комунальної власності Бердичівської міської територіальної громади від імені Бердичівської міської ради. Питання розглядалось на спільному засіданні гуманітарної та бюджетної комісії, зауважень не було. Запрошую до слова Тарасову Олену Геннадіївну.
Доброго дня. Згідно зі змінами в законодавстві України, а саме частину першу статті 31 Закону України про місцеве самоврядування в Україні доповнено пунктом 1 з позначкою 1 такого змісту: виконання функцій замовника будівництва у випадках, визначених законом, а також надання доручення на вчинення дій, спрямованих на виконання визначених законодавством функцій замовника будівництва на підставі та у межах, встановлених договором доручення. Також Законом України про регулювання містобудівної діяльності пунктом 4 частини 1 статті 1 визначено, що замовник будівництва – це фізична чи юридична особа, яка має у власності чи користуванні одну чи декілька земельних ділянок або у власності чи управлінні будівлю, споруду і має намір щодо виконання підготовчих та або будівельних робіт. Дії, спрямовані на виконання функцій замовника, може виконувати особа, якій доручено вчинення дій з виконання підготовчих та або будівельних робіт на підставі та у межах, встановлених договором доручення. Враховуючи відповідні зміни, прошу підтримати даний проект рішення та доручити комунальному некомерційному підприємству «Бердичівська міська лікарня» Бердичівської міської ради виконання функцій замовника будівництва на об'єкт капітальний ремонт покрівлі нежитлової будівлі операційного корпусу комунальному некомерційному підприємству «Бердичівська міська лікарня» Бердичівської міської за адресою: Україна, Житомирська область, Бердичівський район, Бердичівська територіальна громада, місто Бердичів, вулиця Здоров'я, 1. Також для того, щоб комунальне некомерційне підприємство «Бердичівська міська лікарня» могло розпочати співпрацю з естонськими донорами, є потреба уповноважити секретаря Бердичівської міської ради Богдана Коляду підписати від імені Бердичівської міської ради угоду про спільні наміри між цільовою установою Естонський центр міжнародного розвитку і Житомирською обласною військовою адміністрацією та І Бердичівської міської ради Житомирської області. Тому прошу підтримати цей проект і хотіла попросити внести редакційну правку, оскільки кожен додаток має бути підписаний, тому в додатку 1 до рішення для підпису доповнити словами секретар Бердичівської міської ради Богдан Коляда. Дякую. Так.
Два коротких питання. Перше по угоді про спільні наміри, пункт 5. Додаткові зобов'язання сторін регулюються окремими договорами. Якщо виникне необхідність в цих окремих договорах, вони на сесію будуть виносити? Чи буде вже просто затверджувати?
Це буде, скоріш за все, це малось на увазі трьохсторонні договори між уже лікарнею, підрядниками, Естонією, уже окремо. Ми доручаємо відповідно до договору доручень.
Ні, ну тут угода про наміри між міською радою, обласною радою і адміністрацією і естонцією.
Так, зараз це ще раз пункт.
5, 5. Додаткові зобов'язання сторін регулюються окремими договорами.
Розділ перший. А, ну якщо будуть якісь внесені зміни, то це будуть додаткові угоди до договорів.
Вони будуть виноситись на сесію і так само затверджувати, чи вони будуть прийматися без нашого відома?
Ну, я думаю, да. Ні, будь-яка зміна буде сесію затверджуватись, звісно. Звичайно.
І тоді питання по додатку номер 2, договір доручення.
Так.
Строк 3.1. Договір набуває чинності з моменту його підписання сторонами та діє до 31.12.25 року. Ми надаємо функції замовника до 25-го року, а виконані всі роботи мають бути до 31 грудня 26-го.
Так.
Це як?
Цей договір він іде на дах, там, мабуть, помилка. Я прошу внести редакційну правку і до кінця року.
Я ж за це і запитую.
Так, тому що цей договір він іде сугубо на покрівлю і має закінчитися в цьому році. Я прошу внести ще редакційну правку.
То куди внести?
Зараз я скажу, де цей пункт. Зараз я скажу. Пункт 1.2.13. Прийом завершеного будівництва не пізніше 31.12.25 року.
Ну от я за це і запитую.
Так, дякую. Да.
Різні дати. Ну вже яка тут роль адміністрації обласної, я не запитую.
Вони вносили цей об'єкт в співпрацю, там є в них заключений...
Ну, так, це їхній обов'язок, а ми маємо бути вдячні, і потім хтось на картинках буде аплодувати з області, як вони це все героїчно зробили.
Не можу вам сказати нічого з цього приводу.
Ну, це я ж це вже так. Це да, я знаю.
Ремарки. Не потребує відповіді.
Так, прошу підтримати.
Чи є запитання, зауваження до проекту рішення? Якщо немає, пропоную ставити даний проект рішення за основу та в цілому разом з редакційними правками, які щойно були наголошені. Лічильна комісія.
Орлюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онопрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Заремський, Мусевич, За, Ніколаєнко, Саркисян, Піскун, Шафранський, Коляда,
За.
Кашпірук, Ліпецька, Моцний, Матвійчук, Романський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Антонікова, Середюк, Іваненко, Гайдаманчук, Валеня, Руднина Ірина, Руднина Ярослав, Евер, Козаков, Шимко. 25 за.
Рішення прийнято.
Іван Анатолійович, рішення вже прийнято, але все одно в контексті цього рішення от, тристороння угода, вона про те, що естонці організують реконструкцію відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Ми функції замовника зараз по Артаку передали лікарні. А що буде з реконструкцією анестезіології?
На чергову сесію буде подано.
Ні, в мене просто питання, що яке? Я говорив за роль обласної адміністрації. У нас не виникне питання, що ми потім поставлять перед фактом, що ми маємо їм передати цю функцію. Замовника.
Кому?
Обласній адміністрації.
Ні.
В
Так як ми передали лікарні, зараз Артаку, там.
принципі, ми бачимо, як по області відбувалось, тобто естонська сторона, вона є і замовником, і по суті.
Ні, ну просто я кажу, це, скажімо так, для фіксування, щоб потім можна було переглянути відеозапис.
Ні, вже на чергову сесію підготовлений проект рішення щодо відділення анестезіології та інтенсивної терапії. В принципі, це рішення теж йшло на чергову сесію, але додатково тристороння угода була готова, і ми вирішили вже не затягувати і починати працювати. На чергову сесію буде рішення про анестезіологію, відділення анестезіології.
Так, шановні колеги, депутати, я вам щиро дякую, що дійсно швидко збираємось в такому великому складі і при потребі треба буде незадовго зібратися знову, тому буду просити так само відреагувати, тому що є рішення, які ми маємо приймати швидко, є рішення, які дійсно необхідні нам. І дякую за спільну роботу сьогодні. 67-му позачергову сесію міської ради оголошую закритою.
Розквітни, відроди, зрости, прямуй у майбуття врочисто, мости злагоди зведи. Гостинне, мудре, гарне місто, сузір'я чотирьох культур, і спорту осяйна величність, скарбниця віковічних муз. О, що для кожного Бердичів, хай доля нас не обмине, добром освятиться сторіччя, вершини гордості сягне, уславлений віках Бердичів, уславлений віках Бердичів.
Дякую.
На пару хвилин, будь ласка.
Ще, так, дійсно,
Все по 100 гривен сдали положено.
Так, присядь.
А так по
декілька хвилин зараз надамо слово.
На пару хвилин, буквально. Чисто символічно. Так. Символічно по 100 гривень.
Спасибо, что скажите, быстро и пойдем. Ну,
Я швиденько, ну присядьте, будь ласка. Ну серйозно питання. Ну ми ж підписали.
Кажіть же.